Це одне з навчальних місць на тридцять сьомому загальновійськовому полігоні, де курсанти вчаться прицілюватись
В твою сторону, правее.
Ну, то, то для тебе лівіше.
Вище.
та стріляти.
Правее ще.
Курсант Іван з Донеччини війну бачив на власні очі.
Хотілося стати військовим і припинити це все. Захистити тих, хто мені дорогий, своїх рідних, близьких.
Гранатою. Вогонь!
Я обрав військову справу, тому що я вважаю, що це мій обов'язок перед країною її захищати, і ну, це, цією професією потрібно пишатися.
Дістали зброю, вихідне положення. Два, три, чотири.
Курсанти під час первинної професійної підготовки, військово-професійної підготовки проходять на даному етапі це заняття з бойової системи виживання воїна. Бойова система виживання воїна взагалі призначена для того, щоб навчити курсантів та сформувати навички виживання в автономних умовах. На сьогоднішньому занятті ми проводимо навчання курсантів елементам поводження зі зброєю за бойовою армійською системою. Це прийняття бойових положень, переміщення.
Зброю за спину. Раз, два, три, чотири.
Польова вивучка курсантів є необхідною складовою їх підготовки саме щодо отримання первинних навичок як військовослужбовця індивідуальної підготовки. Це як загальна тактика, тобто ведення оборонного наступального бою, первинні навички поводження зі стрілецькою зброєю. Научаться курсанти у нас військовій топографії, орієнтування на місцевості, руху по азимуту та інші необхідні їм в майбутній професійній діяльності складові.
Польові навчання курсантів триватимуть три тижні, і вже у вересні першокурсники присягатимуть на вірність українському народові. Антоніна Тугас, Олександр Райковський. Новини на Суспільному.